Сьогодні приготую смачний і легкий салатик, ідеальний для здорового харчування та легкої вечері, який стане чудовим вибором для тих, хто стежить за своєю фігурою. Спочатку я нарізаю салат айсберг на ось такі чималенькі шматочки, відправляю в миску, в якій буду замішувати салат. Сюди ж додаю нарізаний огірок та нарізані помідорки чері. Далі беру м'ясо, у мене це куряче бедро, приготоване на грилі. Нарізаю його ось такими смужками, відправляю до салату. Далі додаю порізаний авокадо та займусь приготуванням заправки для салату. До грецького йогурту додаю діжонську гірчицю, сюди ж вливаю яблучний оцет та оливкову олію. Все перемішую. Йогурт можна замінити сметаною або ж додати до салату майонез. Перед подачею на стіл солю та перчу салат за смаком. Тепер додаю заправку та все гарненько розмішую. Зверху посипаю грецьким горіхом, можна будь-яким насінням, а також можна додати натертого пармезану. Ставте лайки, зберігайте рецепт і нехай кожен ваш день буде таким же смачним. До зустрічі в наступному відео.